Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні буду готувати японські оладки дороякі. Внук побачив десь у себе там в інтернеті, дивився, побачив їх, прибіг: баба, а ти можеш таке зробити? Колись донька купляла йому в школу на перекус такі, вони запаковані окремо. Такі воно, як піроженки виходять, такі всередині із шоколадом. Ну, кажу, давай спробую. Зайшла в інтернет подивитися рецепти і бачу, що там уже всі блогери, мабуть, їх готували. Є більші пропорції, в основному інгредієнти ті ж самі, тільки десь більша порція, десь менша, на двоє, на троє яєць, на четверо. Я беру на двоє. Спробую, сподобається, то буду потім готувати більше. Так що готую тісто. Тісто воно таке більш бісквітне, тут немає кефіру, такого нічого. Двоє яєць у мене тут. Добавляю дрібку солі, отак, на кінчик чайної ложки. Цукор, і тут пів чайної ложечки ванільного цукру у мене у піалочці. Мед столова ложка. Також сюди. Так, і це поки що розмішую. Розтираю ці яйця із цукром, медом, розтерти до такої, щоб більш-менш цукор і мед розчинився. Розтерла отак яйця з цукром і з медом. І тепер буду додавати борошно з розпушувачем. Чайна ложечка розпушувача висипаю у борошно, перемішую і висипаю яєчну суміш. І також зараз перемішую це все. Тісто майже готове. Ще водичку сюди добавлю і розтерти, щоб не було ніяких грудочок тут.
Ось така виходить маса. І буду додавати воду. Я взяла теплу воду, таку добре теплу. В рецепті не вказується, яка температура має бути води, тепла чи холодна, чи кімнатної температури. Я взяла тепленьку. В одних 1 столова ложка, в других 2 столові ложки може бути води. Потрібно дивитися по тісту. Залежить від розміру яєць, там ще яке тісто має рідина тіста. Є, що додають молоко. Бачила й такий рецепт, не вода йде, а молоко. Я беру сьогодні воду, а можливо, колись спробую ще як вийде все, то ще й з молоком. Поки що додаю одну ложку, перемішую, потім буду дивитися по тісту, скільки ще буду додавати. Борошна 90 грам, я не знаю, чи говорила, по рецепту 90 грам. Цукру 40 грам. З одною ложкою виходить ось таке тісто. Мені здається, що ще потрібно. Зараз десь пів ложки ще добавлю. Тому що воно буде стояти ще хвилин 10-15. Ну, а як постоїть, то воно може стати густіше. Так що добавлю ще пів ложки і буду рахувати 2 ложки в мене тут води. І все, тісто готове. Зараз залишаю його на хвилин 10 чи 15, подивлюся, скільки воно в мене постоїть. І можна буде жарити чи смажити їх. Смажить на сковороді без олії, але я бачила, хтось геть не змащує просто на сухій сковороді, а хтось змащує, просто я також зробила, взяла, змастила і зараз паперовим рушничком витру, так, щоб не було там олії взагалі, жиру ніякого, але так, щоб, тому що таке, не знаю, сковорода наче така, що не пристає нічого, але хто його знає, як вона себе поведе, так що змастила і наче витру, так, щоб не було залишків. І все. Поки що нехай постояло моє тісто 15 хвилин, отак воно виглядає. Сковорода гріється, не потрібно сковорідку сильно нагрівати, така, щоб вона була не дуже гаряча, вогонь менше середнього. І зараз йду, буду жарити свої оладки. Сковорідка нагрілася і буду наливати Зараз подивлюся. Мені здається, одної ложки достатньо. Не буду більше. На відстані так далеченько одне від одного, бо тісто розпливається, то щоб не посклеювалось. Так. Я оцей трішки близько до стінки взяла, треба далі від стінки відступати. І накриваю кришку. Як з'являться тут такі пухирці, буду перевертати. Поки що накриваю і нехай смажиться. З'явилися отакі дирочки вже, і я перевертаю. Такі вони красиві. Хвилин, не хвилин, а секунд десь 20 і буду знімати. Знімаю свої оладки. Отак вони там виглядають. Ну що, дівчата, посмажила я свої оладки. Не все ідеально в мене вийшло. Знаю свою помилку, зараз вам розповім. Ось дивіться, ці такі гарненькі в мене вийшли, а ось у мене перші. Перші вийшли отакі ось, бачите? По-перше, яка в мене була помилка? Я дуже, мабуть, маленький вогонь зробила, боялася, щоб не дуже перегрілася, бо якщо сильно накалити сковорідку, то вони швидко почнуть засмажуватися і не пропечуться. Бо з другої сторони не можна їх довго тримати. І, видно, маленький вогонь я поставила, і воно це так нерівномірно підсмажилося. Можливо, десь ще я чула, що якщо оце змащувати олією, то десь погано витерла, то можуть бути оце такі, наче плями. Але нічого, ці вже вийшли кращі в мене. З кожним разом кращі і кращі. Вийшло їх у мене тут 7-10 штучок вийшло. Але розмір також, наче одна ложка. Однаково набираю в ложку і наливаю, але все рівно є більші, менші. Зараз спробую їх з'єднувати і приблизно розмір підганяти.
Я буду начиняти їх, так сказати. Шоколадна паста в мене ось є. Отака шоколадна паста. На середину пасту. Можна і згущеним молоком, я думаю, вареним, і повидлом густеньким можна начинити, і ще якусь начинку, заварний крем, наприклад. А тепер буду зліплювати по краю, отак як вареник. Не знаю, не всіх воно ідеально заліплювалося, скріплювалося. Побачу, що в мене вийде. Треба тісненько так гарно пройти краї. Дуже тут таке, тільки перетримали трішки і все. І тоді буде погано заліплюватися край, склеюватись. Так що тут є такі нюанси, як то кажуть, яких треба дотримуватися. Ну так, в мене склеїлося, бачите? Наче не розкривається ніде, тримається. Побачу, як ще трішки полежить. Ну так, непогано склеїлося. Зараз ще якісь візьму. Це такі трішки розмір не співпадає, ось такі візьму. На смак не пробувала ще, не знаю. Потрібно внука. Він їв магазинні, то, можливо, він і порівняє, скаже мені потім, як відрізняються домашні від магазинних. Ну, не знаю, скріплюється, наче непогано. Тримається, не розкривається, не роз'єднується. Вони ще трішки теплі, так що ця шоколадна ця начинка, вона там стане рідша і вона всередині там розтечеться. Я навіть не знаю тепер. Цей маленький, цей більший. Буду зараз дивитись, пробувати десь цей ось, мабуть, із цим. Попробую з'їсти.
Позаліплювала, поз'єднувала свої дороякі. І що вам хочу сказати. Тут ось взяла, були не однакові ці млинчики, цей був менший, а той був більший, то обрізала так по краях і склеїла. Трішки в одному місці ось не тримається, а так заліпився гарно. А ці всі так гарно тримаються. Зараз розріжу вам, покажу всередині, як він виглядає. Ось так виглядає він. Так що спробуйте, приготуйте, хто не готував ще такі оладки японські з начинкою. Можна з будь-якою начинкою зробити, з повидлом, з вареним згущеним молоком, з заварним кремом, шоколадною пастою. Так що пробуйте. Я спробувала, показала вам, поділилася з вами. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.